Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато питань було про урядовий російський літак, який ось на днях літав в США. Ось сьогодні хочу подивитись, що це і до чого. Але перед тим, сьогодні у нас двадцять восьме червня. Всіх вітаю з Днем Конституції України. Ну і в цей день хочеться побажати, щоб ми нарешті почали жити по Конституції, як то кажуть, слово в слово, буква в букву. А, ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, гаразд. Ну давайте з того й почнемо. Отже, ось новину читаю. Урядовий російський літак Іл дев'яносто шість з бортовим номером РА дев'яносто шість нуль вісімнадцять, що належить до спеціального льотного загону Росія, здійснив несподівану подорож до США. Ну, давайте подивимось, хто там летів взагалі на борту. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, оцей от російський літак урядовий, який на днях прилетів в США. Що, хто там на борту був? Покажіть мені. Скажу вам правду. Хагалас. Ну-ну, хтось несподіваний, значить. Інгус. Кану перевернуто, так. Райдо. Да я розумію, хто. Евас перевернутий. Беркана перевернута. Поясніть. Соло. Ну, гаразд, давайте розкладу раз так. Гебо. Ну, давайте останню. Дагас. Ну, гаразд, і куди цей Дагас? Лагуза. Ох, нічого собі. Детектив намічається. Ну, окей. Що у нас тут? Хагалас, Інгус, Кано перевернута, Райдо, Евас перевернутий, Беркана перевернута, Соуло, Гебо, Дагас, Лагус. Це я все від рун пробував добитись, да хто ж. Ну, гаразд. Е, зразу, зразу якісь несподівані люди там були. Хагалас несподіванку показує, неочікуване щось. В даному випадку це не йде форс-мажор, там руйнування, ні. Неочікування. Е, хто? Інгус. Інгус чоловік, чоловіча руна. Неочікуваний якийсь чоловік. Е, судячи по всьому, що не молодий, що треба сказати. Тобто якийсь неочікуваний чоловік. Райдо Евас – це ось, власне, сама поїздка. Показують, що супровід того чоловіка, до речі, був. Тобто ось хтось взагалі несподіваний там, і ось його свита, назвемо це так. Ось. І, ну і це і сама поїздка. Окей, наприклад. До речі, якось хитро, ну, хитро таємно, да? Тобто не афішують цього чоловіка, хто він там був. Ем, далі, по Беркані перевернутий. Жінка тут ще якась фігурує, так само, не молода вже. А, Ну, оце от оце світ, свита чоловіка йде, а тут ще якась жінка відмітилась так само. По Соло. Яскрава медійна, в принципі, жінка, щось вийде в медіа. Пізніше щось десь якийсь натяк буде, хто це, що це має вийти. Гебо, Гебо загалом делегацію показує. Тобто, а, Соло, Гебо, Дагас. А, те, що озвучать, під Кано перевернутою випало. Тут обман, певна хитрість буде. То, що озвучать в медіа, то воно не зовсім все буде. Гебо є загалом групу людей показує. Та зрозуміло, що там не два чоловіка летіло, ясне діло. А Гебо групу людей показує. М-м, можуть це все прикрити дипломатичним візитом. Ну, типа, знаєте, зміна, зміна складу в посольстві там, наприклад, чи щось типу цього. Зміна дипмісії, ну, це таке. Ну, воно, воно не то, це прикришка. Росії ж вірити, себе не поважати. Тут он показав, що якийсь ось чоловік таємний, несподіваний, жінка якась тут відмітилась. Таке. А далі, що у нас тут? Дагас, зміну ситуації показує. Ну, це точно, як якась, знаєте, прикриються зміною дипмісії чи щось типу того. По факту лажа. Ну, тобто як, воно там є, но є і закулісна штука. І ось по Лагузу, дійсно, для чого? Для зв'язку, для встановлення якихось зв'язків, комунікацій і так далі. Тобто, ну реально, ну зрозуміло, вони на якісь переговори летять. І задля чого? Задля, знаєте, як наведення мостів якихось. От. Що це там Трамп негативно про Путіна, ну як, погіршив риторику в бік Путіна, так он зразу делегація полетіла мости наводити, відновлювати стосунки, ну воно десь так виглядає. Окей, це хто літав, давайте подивимось, що вони там налітали. Давайте подивимось, для чого літали і що, що вони вилітали в кінечному рахунку. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, так а навіщо оцей от урядовий російський літак ось на днях літав в США? Задачі які стояли? Покажіть мені. Ну, у, у тих, хто на цьому літаку був, зрозуміло, то скажу вам правду. Іса. Ну, таємні задачі, ясно діло. Поперкання. Евос. Ейвос. Наутіс. Галіс перевернутий. А, це Іран?
Да поясніть, пуста руна. Да, Іран. Прикольно. Ну окей. Що у нас тут? Іса, Беркана, Евас, Ейвас, Наутіс прямий, Альгіс перевернутий, пуста руна, Урус перевернутий. Ну, питання ви чули, це я вже доуточнив, відповідно. Дивіться, задача стояла таємна. Ну, <laughs> зрозуміло, очевидно, ну мені це показали. Тобто, ну, то, що там якась там дипмісія на борту там для зміни посольства і так далі, то все прикриття. Не основне тут це. Далі, Беркана, Евас. Ну, розвиток партнерства, розвиток взаємодії. Ось, іде, дійсно. По, від, з відстоюванням своїх якихось позицій, інтересів, з метою маніпуляцій, зрозуміло, що і що в нас тут. А, ну, до речі, по, по зняттю санкцій тут щось, по санкціям загалом, а? А, і по Альгізу перевернутому. Ну, це як іде, як гарантії безпеки. І маніпуляції на що? На то, що вони кудись, ну, реально не полізуть. Що я, що я подумав про Іран? Ну, відповідно, я допитав і ось, пуста руна Урус. Да, правильно, про Іран в тому числі говорили. Тобто домовленість проглядається, що у Росії була домовленість із Штатами, що вони до Ірана не полізуть. Ну, відповідно, на допомогу. А далі, ну тут ось що ж санкції, що налагодження мостів. Ну, от реально виглядає як то, що, от я ж кажу, повторюсь, як Трамп погіршив риторику в бік Путіна, і тут же ось полетіли гінці задобрювати Трампа. Ну, десь воно так виглядає. Окрім того, що взагалі як розвиток партнерства і якісь відстоювання своїх інтересів. Ну, про Україну явно теж говоритиме. Тут можна навіть не сумніватись. Ну окей, а давайте подивимося, до чого там домовилися, чому і не до чого. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, так який результат оцього от польоту у російського урядового літака в США? Що вони по результату тих всіх зустрічей перемовин досягли? А ми нічого не досягли. Покажіть мені. Скажу вам правду. Знову Іса. Ну-ну. Хагалас. <laughs> Ого, прикольно. Ейвас. Соло. Дагас. Тейвас перевернутий. Ну, таке собі, знаєте. Ну, гаразд. Що в нас тут? Іса, Хагалас, Ейвас. Далі Соло, Дагас, Тейвас перевернутий. Дивіться, Іса, Хагалас, зупинка війни. Зупинка, не завершення, ні. А, мало того, ну, Хагалас руйнування планів показує, що вони все зробили, домовилися, вони що хотіли, ні. Штати їх, схоже, послали за руським військовим кораблем.
Далі, відстоювання своїх інтересів було, загалом якась там взагалі перепалка була. Тобто, ну, таке. Але все-таки, Ейва Соло, щось, якісь все-таки досягнення вдалося, якісь свої інтереси відстояти. Ну, по Ісі, зовсім, знаєте, якісь досягнення зовсім обмежені. От зовсім. І, до речі, це в медіа не вийде. Іса Соло. Далі, Соло Дагас. М-м- Воно йде, що Хагалас Дагас, трансформація війни, трансформація бойових дій. Тобто, да, а, про, про Іран говорили, да, ну, то я опускаю, то я вже сказав. Хагалас Дагас Тейвас перевернутий, це про Україну, зрозуміло, що про нашу війну. Списи в землю. Але Іса Хагалас, це не завершення війни, це як, ну, зупинка йде. А, далі, Дагас Тейвас перевернутий. Ну, знов таки, в сторону трансформації бойових дій по Ейвазу. Ось ми стаємо в оборону, типу, да, і де ми, що називається, свій прапор тикнули, то все наше, типу того. А, ну ні, їм це Штати не пообіцяли. У них досягнення в іншому було ось, вони якісь свої інтереси відстояли. Ну, це в мені йде більше в сторону санкцій і так далі, а не в контексті того, що Штати сказали, та, та Україна, та забирайте. Ні, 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 не то. І загалом у них досягнення, ну такі, знаєте, куценькі, як то кажуть. Як ото їхній недочахлик в бункері, куценький. Так, ну а раз, давайте, ну, ну добре, я знаю, питати, а що це Україні то, власне, принесе. Ну, а давайте, добре. Недочахлик он був порцію чергової дурні видав, от, і знов засвітив свої легендарні пиніхо, пиняходи, то що в народі називають. Ну це так, до слова. Я, звичайно, ту е, нечисть не дивився, ну так, нарізки з його тих е, перлів бачив. Я його на дух не переношу довше двох хвилин. Гаразд, добре, дякую за відповіді. А, добре, ну то покажіть мені, будь ласка, що Україні оцей от е, візит російського урядового літака в США принесе, який ось на днях був. Що це Україні принесе? Покажіть. Скажу вам правду. Орус. Манус. Пуста руна. Ну-ну. Феху перевернуто, так. Наутіс.
Вуньо перевернута. От зараза. Ну, гаразд. Що у нас тут? Урус, Маннас, пуста руна, феху перевернута, Наутіс, Вуньо перевернута. Про що мова? <clears throat> Такий гарний був початок. Силу нам це принесе, да? Силу нам це принесе, авторитет нам це принесе. Ну, зрозуміло, тут ось наша влада в першу чергу йде. Тобто, знаєте, ну як е, козирі якісь додалися нашій владі. Ну, тобто, що мається на увазі? Штати побачили, що вимоги Росії взагалі неадекватні, да? І це нам якби як грає на руку, виходить так. До речі, Урус сам по собі зброю показує. Тобто, ну, в принципі, якась підтримка має бути і зброєю. Не тільки, як то кажуть, на словах, що ми там дуже супер глибоко на рівні Маріанської впадини занепокоєні, да? А ось далі, пуста руна. Знов таки Манас, пуста руна. Якісь таємні будуть взаємодії з нашого боку. З Штатами, відповідно. Щось буде закулісне і з нашого боку. Далі, феху перевернута. Збитки, руйнування воно нам принесе. Ні, не в контексті. От, ну, на Росію я прочитав це як санкції. Ні, це не санкції. Ніякі. А, схоже, що обстріл буде. Ви знаєте, от, да, Росія сходила, відмітилась і треба ось е, свою, свою поїздку, як то кажуть, підкріпити обстрілом. Ну, десь воно так виглядає. По Наутізу прямому, обмеження якісь нам будуть і маніпуляції, все рівно нами крутять, намагаються. По фіналу Вуньо перевернута. Сумні новини і розчарування. Чого, знов таки, ось, феху Наутіз, ну збитки, як то кажуть, уже судилися. Да? А, ну, схоже, обстріл десь буде. Ось. Після цього візиту ось літака буде обстріл. Уже ж було ось і вчора, і це, і там з загиблими, і так далі. Ну, а ще продовження буде. Терористи злітали в США і тепер починають, що називається, продовжують свою діяльність. Да? Нічого нового. Ну, тобто таке, ну, да, воно нам ось десь в плюс зіграв цей візит, ну, ну тут плюс невеликий, і мінусів нам вистачає. Наутіс, до речі, Наутіс Вуньо перевернута. Дослівно обмеження по світлу. От я ж кажу, таке оточно йде, що Росія продовжить свій терор, а, і, відповідно, десь ось удари по світлу. Десь воно так виглядає. Такий ось візит. Ну, на жаль. Я б, я б більше здивувався, якби прям нам візит Росії пішов прям повністю в плюс. Да? Ну, воно в плюс нам пішло, звичайно, що Штати все далі більше бачать неадекватність Росії і її вимог. Е, но мінусів тут теж вистачає. Ну, такий розклад. Двоякий. Добре, ось такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!